Чи бачили ви колись кавові сни? Сни, у яких чуєш шум кавоварок, відчуваєш терпкуватий аромат щойно перемелених зерен і спостерігаєш естетику приготування напою руками справжнього поціновувача мистецтва кавоваріння. Ці сни родом з міста батька кавових феєрій зі Львова. У Полтаві теж є місце, де вам готові їх подарувати. Саме у львівській кав'ярні, що на Жовтневій тридцять два, вони стають реальністю. Історія кави по-львівськи розпочалася ще з австрійської доби кінця вісімнадцятого століття, коли у місті почали де-не-де з'являтись цукерні та кав'ярні. Там заможні мешканці могли насолодитися цим чорним напоєм та приєднатись до ритуалу з історією понад п'ятсот років. З часу своєї появи кава ставала все популярнішою у різних колах суспільства, і дуже скоро увесь Львів захворів кавоманією, яку вже, мабуть, неможливо вилікувати. Власники кав'ярень розважали відвідувачів вечірніми концертами, танцями, і саме там можна було почути найсвіжіші та найпікантніші плітки. У кав'ярнях часто збиралась творча молодь Львова, увіковічнюючи любов до цього напою в своїй творчості. Каві присвячено чимало віршів, пісень і легенд, які лише додають цьому напою містичності. Філіжанка львівської кави – це не лише горнятко чорного запашного напою, а й душа і гордість самого старого Львова, його історія та віковічні традиції, які знову і знову оживають з кожним вашим ковтком.